Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. Хочу вам сьогодні розказати, що я буду робити з своїми помідорками, з всіма овочами, які я вирвала сьогодні в себе на городі. Ось, і почну з перчиці. Це перчиця Харієт. Дуже така м'ясиста, велика перчиця. Я її буду закривати з сахаром і оцетом на зиму в баночки. Дуже смачна страва до м'яса, до шашлика, навіть до картопельки жареної. Така гостренька, солоденька, кисленька страва, дуже прекрасна. Я дуже таке люблю, і чоловік мій дуже полюбляє. Ось помідорки. Буду їх закривати просто в баночки, в маринаді. Ось такі ще помідорки жовтенькі буду додавати до червоних помідорок в баночку. Дуже гарно виглядає, симпатично і дуже смачно. Це помідорки жовта булька. Ось хороші помідорки, дуже плотні такі помідорки, солоденькі, смачні, теж підуть у баночки разом з цими помідорками. Це перчик. Рвала його трошки якби зеленкуватим, тому що ось від жари перець почав просто припікатися. Я не буду ризикувати врожаєм. Зелений є перчик, значить, будемо закривати салати зеленим перчиком, баночки в маринаді. Він теж буде дуже смачний і буде дуже добре. Ось такий ще червоненький перчик теж достиг. Все піде в баночки. Ось це помідорки Ріо Гранде, я їх буду квасити. Як бачите, я тут вибрала ось такі тверді сливочки. Ці помідорки підуть на закваску. Ось такі помідорки, дуже плотні. Я дуже люблю ці помідорки за те, що вони на закваску підходять ідеально. А ось тут оці помідорки, я вже вам казала, вони більш такі, тут тонша шкірочка, і тому я їх закрию просто в баночки в маринаді. А ці підуть на закваску. Ось така цей рік вродила в нас морквочка. Ось подивіться на розмір цієї моркви. До речі, кому цікаво, як я сію моркву, заходьте на мій канал, дивіться, там є відео про посів моркви. Ось такий вродив цього року бурячок. Теж великий бурячок, дуже солодкий сорт. Така цибулька. Теж не маленька, невеличка. Саме середня цибулька цього року теж у нас така вродила. Так, а ось ці помідорки, ось я їх перебрала. Всі ось такі красиві, гарненькі, підуть на закваску, на закруточку. А ось такі помідорки, все піде перероблятися на томатний сік. Завжди взимку я не купую томатну пасту. Томатний сік дуже добре йде для борщів, для всяких заправок. Прекрасний на смак, дуже смачно. І ось тут ще відібрала ось такі помідорки. Як бачите, вони вже прямо дуже перестигли, тому я з цих помідорків буду збирати насіння і сушити на торік, буду знов сіяти. Це волове серце жовте. Я дуже обожнюю ці помідорки, вони дуже смачні, солодкі, салатний варіант дуже прекрасно підходять. Такі вони і величенькі. І я буду з них збирати насіння. Це теж і гігант велетень. Ось така проблема в нас цього року. Та й того року теж таке було. Правда, не в таких об'ємах, як цього, але теж буду, це теж така вона вже м'якенька, ця помідора, я теж буду з неї збирати насіння. Це мулаточка, помідорка. Просто хочу вам показати, теж буду збирати з неї насіння. Це все ж сорти. Ось вона ось такого кольору. Теж буду збирати насіння. Це такі помідорки наподобі як Чорний принц, але вони йдуть набагато солодші. Ось. І в мене така ціль сьогодні з цих всіх овочів все повністю переробити на зиму для консервації, для салатів. Все це піде у баночки на зиму. Дивіться далі, я починаю свою роботу і потім вже по закінченню результату покажу, що в мене вийшло, скільки баночок, які консервації я завжди кручу. Якщо вам подобається відео, ставте лайки і не покидайте мій канал. Дивіться далі, буде дуже цікаво.
Ну що ж, дорогі друзі, на сьогодні моя консервація закінчена. Ось в такій кількості в мене вийшло заготівок на зиму. Рецепти вам розказувати не буду. Кожна господиня з вас хай один раз, але закривала, наприклад, ось і перчичку, і салат з рисом, і мариновані помідорки. Я просто показую, в якій кількості закриваю я. От сьогодні вибрала урожай, закрила. Пройде кілька днів, також вибираю урожай і швиденько все закриваю у баночки на зиму. Ось, наприклад, кілька днів назад закривала помідорки з морквинням. Сьогодні закриваю помідорки просто на 1 літрову баночку. Йде 1 столова ложка солі, 2 столові ложки оцету і 3 столових ложки сахару. Заливаєте водичкою, маринуєте помідорки до готовності. Ось такі прості рецепти, але дуже смачні і дуже швидко вони робляться. Якщо сьогодні закривала салат ось такий з рисом, як ви бачите, то завтра в мене по планах йдуть баклажани в томатному соку і, мабуть, ще буду закривати, якщо виберу ще помідорків, значить буду ще закривати помідорки. Ось. Кожен раз багато я не закриваю по одному тому самому рецептові. Якщо я сьогодні закривала просто помідорки в маринаді, пройде кілька днів, я буду робити заготівку з цибулею та з чорним духмяним перцем. Теж у маринаді, теж дуже солодкі, смачні помідорки. Зараз саме пік урожаю, все закриваємо в баночки. Все, дорогі друзі, дякую вам за перегляди. Ось в такій кількості закриваємо по кілька разів на тиждень <laughs> свої заготівочки, готуємося до зими. Всім гарного настрою, дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. Пока-пока.